Слухай покроковий план, якщо хочеш витратити вдвічі більше на ремонті. Це реальна історія, яка трапилась з моїм клієнтом три роки тому. Ми розробили йому дуже детальний дизайн-проект. Це була трансформація однієї квартири під три смарт під подобову оренду. Як завжди, після завершення ми прорахували йому вартість робіт у нашої дуже професійної будівельної бригади. Проте клієнт відмовився з ними співпрацювати, тому що сказав, що йому дуже дорого. І в результаті вирішив знайти бригаду самостійно. І знайшов її на O L X. Ніколи не робіть так. Він вніс чималенький аванс, і вони приступили до роботи. Я відразу помітила, що щось тут не те, і щось було дуже дивно. Вони повільно виконували всі свої зобов'язання, і взагалі в спілкуванні мені вони не сподобались. Як результат, вони кинули клієнта на гроші, не виконали свою роботу, а те, що й виконали, то пошкодили, забили каналізацію і просто зникли. І клієнту довелося заплатити вдвічі більше за ремонт, тому що це все довелось переробляти і наймати інших підрядників. Тож, ніколи не робіть так. Підпишись, щоб отримати найкращий дизайн-проект та якісну реалізацію.